Доброго ранку, діти! У нас сьогодні заняття, яке називається «Образа, гнів, злість». І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Діти, на попередньому занятті ми говорили про почуття, які нам заважають спілкуватися з іншими людьми. Назвіть ці почуття. Так, це гнів, злість та образа. Діти, зараз пропоную попрацювати з зображеннями. Подивіться, що це за почуття? Так, це злість. Повторіть її, будь ласка. А це що за почуття? Так, це образа. Діти, зобразіть її. А це яка людина? Так, вона весела. Зобразіть її, будь ласка. Діти, коли ми сердимося, то стискаємо кулачки. Наше тіло напружується. Ось так. Спробуйте зробити, як я. Діти, для того, щоб заспокоїтися, потрібно розслабитися. Тому виконаємо вправу для позбавлення напруження. Кулачки баранці. Діти, повторюйте за мною. Захотіли рано вранці побуцатись два барани. Ну і роги в них. Ти ба! Почалася боротьба. Довго так вони буцалися, один за одного чіплялися. Ну, нарешті, вже втомилися та рогами розчепилися. Діти, давайте пограємо у гру. Якщо так, поплескай, якщо ні, потупай. Якщо я говорю правильні речі, поплескайте, а якщо неправильні, потупайте. Хлопчик чинив добре, бо почав битися зі своїм другом за іграшку.
Так, це неправильно. Молодці. Хлопчик почувається щасливим, бо з ним ніхто не дружить. Так, це неправда. Йому насправді сумно. Хлопчик радіє, бо виграв змагання. Так, це правильно.
Діти, ви сьогодні дуже добре попрацювали, але зараз настав час відпочити. Діти, а про яке шкідливе почуття ми сьогодні говорили? Так, ми говорили про образу. А яку приказку ми сьогодні вчили? Не варто ображатися, краще розсміятися. Діти, ви сьогодні молодці, але настав час прощатися. До побачення, дітки!